Привіт, дорогі глядачі, з вами канал Auto theme. І так, збільшення штрафів за різні маніпуляції з номерами. По-перше, за брудні номера, бачимо, так, можна писати, да? Ну, це таке. Головне, щоб читалися з відстані, хорошо читалися з відстані 20 метрів, як в темну, так і світлу пору доби. Збільшення штрафів за не свої номера, за машину, автомобіль без номерів, переставлені номера. Штраф збільшили до 850 гривень або 50 неоподаткованих мінімумів. А якщо ви змінили свій номерний знак на номерний знак спецслужб, автомобілів ЗСУ, тобто ті, які предназначені для спеціальних автомобілів, ДСНС служб, то штраф 1700 гривень. За повторне порушення 3400 або позбавлення прав на час до 6 місяців. Тобто бачимо, що і це, до речі, секундочку переб'ю ще сам себе, виписали як окрему норму, тобто винесли це окремо в кодекс, тепер це все серйозніше. Пов'язують це з тим, що почастішали випадки, коли їздять на підставних номерах або наклеюють на номера спеціальні світловідбиваючі стрічки, да, такі, які нібито не беруть камери, або вскривають спеціальним лаком, або взагалі роблять пластикові номера. До речі, це також порушення, коли оці роблять 3D номера, так. Вони, здавалося б, такі самі на вид, ну, трішки відрізняються, там якось, може, комусь красивіше, але вони вже не відповідають стандартам. І це все робиться також для того, щоб, ну, оці стандарти, це все, щоб камери контролю дорожнього руху могли все без проблем зчитувати. Тому що якщо ви букви напишете вже, наприклад, не таким шрифтом або далі одна від одної, то камери вже їх не зрозуміють, тому що вони запрограмовані саме от на такі. Тож за зміну цих всіх або інші номера переставлені, наприклад, там на поляка, да, вчепили які-небудь, щоб їздити, або нанесені на номера якісь спеціальні плівки, які запобігають камерам їх хорошо розпізнавати, або навіть брудні, збільшили штраф до 850 гривень, повторюю ще раз. Тож не робимо маніпуляції з номерами, хоч інколи їх прочищаємо, промиваємо, протираємо, щоб можна було їх прочитати з відстані 20 метрів. Хорошо читали. От така інформація на сьогодні. Будьте уважні, обережні, не отримуйте штрафів. До нових зустрічей.